Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Колись я вже пробувала готувати класичний варіант меренгового рулету, але чомусь тоді він мені не дуже зайшов, тому відклала рецепт цього десерту десь на дуже далеку полицю. Але ось недавно спокусила мене фотографія шоколадного меренгового рулету і знову приготувала цей десерт, тільки шоколадний. Скажу чесно, що не все пішло так, як я планувала, були в мене складні моменти з цим десертом, але зрештою ми з ним знайшли спільну мову, і я все ж залишилась задоволена своїм результатом. І зараз вам про все розповім. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо той самий шоколадний меренговий пласт. Отже, відділяємо жовтки від білків. Робимо це обережно, щоб жодна крапля жовтка не потрапила у білки. В такому випадку ваші білки не зб'ються в пишну стійку масу. Також посуд, в який готуєте меренгу, має бути абсолютно чистий та сухий, і миска, і вінчик. Хоч одна крапля жиру чи води теж завадить вдалому збиванню білків. Я зазвичай готую безе на швейцарській мерензі, і меренговий пласт теж вирішила приготувати таким чином. Тож додаю у білки відразу весь цукор та будемо нагрівати білки з цукром на водяній бані. Ставимо миску з білками на ковшик з гарячою водою. Дно миски не повинно доторкатися води. Та під час нагрівання потрібно перемішувати білки з цукром вінчиком, щоб маса нагрівалась рівномірно та, звичайно, для того, щоб весь цукор розчинився в білках, поки наша маса нагріється до потрібної нам температури. Я роблю це все на столі, щоб вам показати, але краще всього робити це на маленькому вогні, щоб білковий сироп нагрівався швидше. Ну і, звичайно, перевіряємо температуру сиропу. Ось таким чином нам потрібно нагріти білковий сироп до температури шістдесят градусів. Та перевіряємо сироп на наявність кристаликів цукру, протираємо його між пальцями. Після цього протираю дно миски з білковим сиропом від конденсату, який утворився на ній від водяної бані, щоб крапля води ненароком не впала в діжу до білків, в якій ми і будемо збивати нашу меренгу. Вінчик від мого міксера не дістає до дна діжі, тому, як завжди, для кращого збивання підкладаю під діжу металічну кришечку для закатування. Після цього вмикаю міксер на максимальну швидкість та збиваю білковий сироп до плотних піків тринадцять хвилин.
Також до білків ще потрібно додати дрібку солі та дрібку лимонної кислоти. Паралельно, поки збивається наша меренга, давайте підготуємо сухі інгредієнти. А саме просіємо алкалізований какао, бо від зберігання какао збивається в грудочки. Та до какао просіюємо кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Також нам ще потрібно вімкнути духовку на сто шістдесят п'ять градусів. А поки ми приготуємо тісто для меренгового рулету, вона якраз добре розігріється. Пройшов час, і наша меренга перетворилася на білу хмаринку. Вона стала плотна і гарно тримає форму. Міняю насадку вінчик на насадку лопатка, то додаю до меренгу відразу всі сухі інгредієнти. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та перемішую меренгове тісто до однорідності. Зовсім трішки, буквально декілька секунд, щоб не втратити повітряність гарно збитих білків. Краще домішаю вручну лопаткою, а можна взагалі мішати сухі інгредієнти в меренгу вручну лопаткою, а не міксером. Випікати меренговий пласт я буду на дечці розміром тридцять чотири на двадцять дев'ять сантиметрів, застеленій пергаментом. Використовую пергамент дуже хорошої якості з силіконовим покриттям та викладаю меренгове тісто у вже підготовлену форму. Розподіляю меренгу у формі шпателем у рівномірний прямокутник. Стараюсь робити так, щоб товщина меренгового прямокутника була всюди однакова. Ставлю меренговий пласт випікатися в заздалегідь розігріту до ста шістдесяти п'яти градусів духовку. Час випікання в моїй духовці тридцять хвилин. А поки меренговий пласт в духовці, давайте приготуємо ягідну начинку для нашого рулету. А саме малинове конфі. Я використовую заморожену малину, яку заготовлювала ще влітку. Вона в мене трішки розтала і пробиваю її погружним блендером до однорідності. Та протираю малину через сито. Не люблю, коли дрібні кісточки потрапляються в ніжній начинці смачного десерту. Отже, відважуємо, скільки в нас вийшло малинового пюре. В ковшик до пюре додаємо кукурудзяний крохмаль та цукор. Перемішуємо лопаткою до однорідності. В холодному пюре крохмаль гарно розійшовся. Ставимо ковшик на трішки менше, ніж середній вогонь. Та постійно помішуючи лопаткою, чекаємо, поки конфі закипить. Після цього уварюємо наше конфі до загустіння хвилини дві, до ось такого стану. Переносимо наше конфі в мисочку, щоб воно швидше охолонуло. Та накриваємо харчовою плівкою в контакт. Залишаємо конфі в спокій до повного охолодження при кімнатній температурі.
Пройшов час, і мій меренговий пласт вже висушився. І я його відразу зняла з форми, щоб швиденько зупинився процес приготування. Як же визначити готовність меренгового пласту? Зверху повинна зробитись тоненька хрустка кірочка, ніби як висушене безе. А всередині він має залишитись м'яким, що дозволить нам його скрутити в рулет. Та залишаю його в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. Але насправді не все так просто. Це вже мій третій меренговий пласт, і покажу вам, який меренговий пласт не має бути. Це перший меренговий пласт, який я готувала. Він має такий яскравий блиск, а також зверху він липкий. І ось так, коли я його перевернула на інший відрізок пергаменту, меренговий пласт намертво прилип до нього. І коли з нього, поки він ще гарячий, знімала пергамент, на якому він випікався, дуже багато коржа залишилось на пергаменті. І це при тому, що він в мене випікався двадцять п'ять хвилин при температурі сто шістдесят градусів на пергаменті з силіконовим покриттям. Для себе я вирішила, що я його просто не досушила. Коли випікала наступний меренговий пласт, орієнтувалась на хрустку кірочку, яка має з'явитися зверху. Але коли цей пласт провів в духовці вже сорок хвилин, хрустка кірочка так і не з'явилась. І він так само погано відставав від пергаменту, на якому випікався. І що саме гірше, він став резиновий. Меренговий рулет з цим пластом взагалі неможливо було нарізати на шматочки. Лиш на наступний день, коли меренговий рулет провів в холодильнику вже ніч, він просочився кремом і тоді тільки став нарізатися на шматочки. Але все одно розуміла, що так не має бути. В інтернеті знайшла інформацію, що причиною моїх невдач може бути неякісний цукор. Тож третій меренговий пласт випікала вже з іншим цукром. І ось він повністю охолонув, і пергамент вже відійшов від нього набагато краще, та тоненька кірочка під час випікання на ньому все ж з'явилась. А поки корж охолоджувався, я ще приготувала шоколадний крем. Всі інгредієнти для крему мають бути добре охолоджені. Відважуємо щойно з холодильника крем-сир та вершки жирністю тридцять відсотків. Також сюди ж додаємо трішки цукрової пудри. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшуємо до найбільшої. Збиваємо крем до плотних піків. На водяній бані розтоплюємо шоколад. В моєму випадку це молочний шоколад. Та додаємо розтоплений шоколад до нашого майже готового крему. Та на найменшій швидкості перемішую міксером крем до однорідності.
Після цього на меренговий пласт наносимо вже кімнатної температури малинове конфі та розподіляємо лопаткою тонким шаром по всій поверхні меренгового пласту. На нього викладаємо шоколадний крем, але не весь, десь третю його частину я залишила на декор рулета. Та шпателем розподіляю крем тоненьким шаром по всій поверхні меренгового пласту. І ось так з легкістю, без ніяких зусиль, скручую рулет. Та з'являються тріщинки притаманні меренговому рулету. Ставимо наш рулет в холодильник для стабілізації та просочування на дві години. Той крем, що залишився, перекладаю в кондитерський мішок з фігурною насадкою та теж відправляю його в холодильник. А коли пройшло дві години, можна вже і задекорувати рулет. Для початку я обрізала боки рулету та наверх рулета викладаю через насадку шоколадний крем. Для яскравості посипаю рулет подрібненою фісташкою та викладаю ягідки малини. Тут ви можете проявити свою фантазію та задекорувати рулет на свій розсуд. Ну, що я вам хочу сказати? Саме шоколадний меренговий рулет мені дуже сподобався. Він має насичений яскравий смак та дуже вдале поєднання малини та шоколаду. Ну і, звичайно, неймовірно смачна та цікава хрустка меренга зовні та ніжна, як суфле, начинка всередині. Робить цей десерт неповторним, неймовірно смачно. Дуже раджу і вам спробувати приготувати цей десерт вдома та потішити себе та своїх рідних. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи готували ви вже такий меренговий рулет, і чи у вас теж були такі ж складні моменти з його приготуванням. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!